Здрастуйте, дорогі діти, здрастуй, неслухо.
Здрастуйте, дівчатка і хлопчики. Тітонько сова, мені дуже цікаво, що ви нам розповісте сьогодні.
Я розповім вам казку, яка називається «Зайчик і роса». Жив у лісі на квітковій галявині маленький зайчик. Він дуже любив бігати, стрибати, гратися, а ще йому подобалося вранці збирати крапельки роси. Зайчик і сам не знав, чому він це робить. Його заворожували прозорі краплини, в яких відображався увесь світ. Кожна крапля була особливою. Прозоро-білу росинку він узяв з ромашки, лілову з лілеї, червону з маку, а синю з волошки. Милуючись своєю колекцією, він забував про все на світі. І от якось зайчик вирішив поділитися своїм щастям з іншими мешканцями галявини. Бджоли кружляли, перелітаючи з квітки на квітку, і на пропозицію звірятка не звертали жодної уваги. Вони працювали, їм було не до розваг. Тоді зайчик запросив метелика подивитися на свою колекцію. Пх, та це ж звичайна роса, пирхнув метелик, розправив крила і полетів. І тут зайчик побачив маленьке жабеня. Можливо, йому сподобаються мої росинки, подумав зайчик, запрошуючи малюка помилуватися росою. Ква! Нічого я не бачив. Це просто вода! Вигукнула жабеня і пострибало в зарості трави.
Ой, мені шкода зайчика. А якби я подивився на росу, то теж побачив би тільки воду.
Все залежало б від твого бажання, Неслухо.
Он як? Отже, якщо я схочу, то вода в склянці може стати кольоровою.
Саме так, мій друже. Якщо сонячний зайчик пробіжить по склянці, наповненій водою, то в ньому можна побачити райдугу.
Оце так! Я обов'язково спробую зробити райдугу в склянці. А що ж було далі?
Звичайно, наш друг засмутився, що й жабеня його не зрозуміло. Невже ніхто не бачить, які вони прекрасні? Невже більше ніхто не хоче подивитися на мою колекцію? Вигукнув він, сідаючи на камінь. Я хочу, пролунав тоненький голосок з-за каменя. Зайчик підстрибнув від несподіванки, але нікого не помітив. Хто ти? І де ти? Я тебе не бачу. Я тут. Із-за каменя вийшла білочка. Мені дуже хочеться поглянути на твою колекцію. Зайчик трохи збентежився, потім промовив. А ти не будеш сміятися? Ні, відповіла білочка. Взявшись за лапки, вони побігли на галявину, щоб якомога швидше опинитися біля прекрасних крапель, котрі вже починали висихати. Яка краса! Захоплено промовила білочка. А в цій росинці відбивається небо. А тут я бачу мак, ромашку і волошку, а в цій... Вона продовжувала захоплюватися, а зайчик слухав її і посміхався.
Як добре, що білочка теж побачила росинки незвичайними. Я думаю, що зайчик був щасливий від того, що його зрозуміли.
Так, Неслухо, це дуже приємно, коли тебе розуміють. А нам час прощатися. До нових зустрічей, малюки!
На все добре, малята, до побачення!